Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 17 січня, слава Україні! І так, друзі, перша половина зимівлі, конкретно календарної зимівлі вже позаду. Сьогодні 17 січня. Ми продовжуємо зимувати. У нас розпочалась така зима, паде потрішки сніжок. На вулиці мінусова температура тримається. Недавно було більше морозу, градусів по 12, 10, днем 7, 5 мінус. Ну, тепер трошки менше ночью. Ну, да, менше. Ночью десь біля 8 мінус, днем десь мінус 3, 4. Ось така зима. Перша половина зимівлі вже пройшло. Зимувати залишилось не так уж і довго. Вже потрошки починають декотрі бджолярі підготовувати своїх бджілок. Декотрі від надобності, декотрі від того, що стимуляційні, скажімо так, так як технології у всіх різні, і деко рахує то за вірним. І, скоріш за все, на його умовах воно може дійсно і спрацьовувати. Так що кожен вправі робити, що йому приносить прибуток, навіть так скажемо, не то, що він хоче, а то, що йому кажеться, що облегчує працю та й все. Ми теж багато робимо того, чого деко критикує. Но по великому рахунку зовсім на то не звертаємо уваги. Кстати, хотів би також попередити особо одаренных зрителів, котрі є у нас глядачі на каналі. Друзі, попереджаю, пишете херню, я в бан. Без всяких обговорень, і щоб потім не було, що ви були не попереджені. У мене немає ні бажання ніякого то слухати, читати такі дурні коментарі та й все. Так як бджолярів дуже багато, недавно один там писав, демонструючи подмор на дні вулі, написав, та який може бути підмор, якщо бджоли у нас облітуються кожен тиждень. Друзі, цього року, як ніколи, безобльотний період довгий. Навіть тоді, коли по всій Україні були обльоти, то в нас їх не було. У нас один день був більш-менш такий тепловатий, ну, дув мерзковатий вітер, і бджілки там поодинокі тільки вилітали. Як такого обльоту і не було. Так що особо одарені ті, що все знають, їм навіть і не потрібно додивлятися ролик. Ну, і спустя минуту вони зробили якесь заключення, своє умозаключення. Пишуть херню в коментарях. Звісно, що в бан та й все. Мені зовсім не важливо, скільки в мене буде під відео коментарів або переглядів, або тому подібне.
Так що за тим гнатися не будемо. Так що, друзі, ось така зима, продемонстрував, показав. Давайте якісь подивимося, котрі сидять без 145-го корпуса. Як там сидять. Давайте от подивимося. Може, їх уже спасати треба. Ні, ще не треба, сидять добре. Бачите чи ні? Скільки? 5 рамок. Ну, в шостій. Не, в шостій не є. 5. А 4. 4 свободні. Отакі сімейки, мабуть, скоротиме до 6 або 7 рамок. На днях будемо вже розпочинати дивитися і записувати ну, стан сім'ї, як сидить, щоб зрозуміти, чи не потрібна їй якась допомога у віді, я не знаю, або скорачування, або забрання, ну, забрати від них 145-й корпус, бо може це декому і забагато. Подивитися кількість рамок обсіжених, щоб розуміти, котрі потрібно скорочувати, котрі не потрібно. Це ми зазвичай робимо 20 січня. Зараз просто дуже багато роботи, не знаю. Ну, постараємося зробити, продемонструвати, а там вже як буде. Так що, якщо Бог дасть, на днях будемо це робити. Так що, друзі, ось така зима у нас. Дуже гарна. Якраз таки не холодно, не жарко, не є дурного вітра. Коротше, справжня зима така розпочинається. Звісно, що треба буде відмітувати сніг мені туй. З дорогою ту проблему, так як трактор не зовсім заходить до нас. Ну, та не біда. Все, друзі, показав ролик такий ні про що. На цьому буду завершити. Слава Україні!